Чи знизять на саміті G7 стелю цін на російську нафту майже вдвічі? Чому Росія так хоче бути посередником між Ізраїлем та Іраном? Чи це все-таки хитрий план Трампа або ж, може, Путіна? Коли можуть пройти нові переговори України та Росії у Стамбулі? Про це сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Звісно, сьогодні уся увага прикута до саміту G7, бо там якраз таки мають і говорити за санкції проти Росії і піднімати питання конфлікту Ізраїлю та Ірану. Наша МЗС, зрозуміло, що просить знизити стелю цін на російську нафту до $30 за барель, але лунають думки, що цього не буде, бо США нібито проти. Але ж запланована зустріч Трампа і Зеленського, то, можливо, нашому президенту таки вдасться переконати американського лідера, щоб запровадили проти Росії санкції. Як ви думаєте, чи ведуть на цьому саміті санкції проти Росії і чи зможуть знизити стелю на російську нафту? Чи дійсно це залежить суто від Трампа?
Ні, не залежить. Давайте так. Ну, вони запроваджувати санкції не будуть, запроваджують уряди. Вони спочатку можуть зробити якусь рамкову угоду, де далі воно йде як директиви для виконання. От, наприклад, на минулому саміті G7 вони підписали ну, фактично угоду міністра фінансів G7, що Росії не будуть повернуті кошти, поки вона не виплатить репарації України. Це дуже добре в дійсності крок, тому що в попередній адміністрації США ми цього не чули. Далі, стосовно цих стель і все, що з цим пов'язано. Вам, фахівці, от я нещодавно читав пост відомого всім аналітика Андрія Клименка, який це системно займається, він там докладно роз'яснює, що це відверта туфта. <laughs> Тому що це тільки, знаєте, на слова було попередній адміністрації зроблено, але реально ніхто ж не знає, за скільки хто які ціни продає. Тому що документів, що Росія продає там менше 60 чи інших цін, немає. І ніхто цих не бачив. Моніторингу немає. Тобто не існує ніякого тіньового флоту, як часто у нас говорять, все відкрито робиться. І тому, звичайно, що як крок, щоб це зробити, принаймні, щоб якось це фіксувати, можна це вимагати. Але ми повинні розуміти, що справжніми санкціями на Росію накладає виключно Україна. Коли СБУшники почали розносити на початку цього року порти Новоросійська та Балтійського моря, експорт нафти різко чогось впав на 15%. Тобто це найбільш дієві санкції. Далі.
Чи обов'язково згода Трампа? Брехня, цього не потрібно для конкретних кроків з боку Європейського Союзу. Чому? Тому що, наприклад, у 18-му пакеті санкцій вони не включили такий пункт, що якщо ви накладаєте санкції на суда, які там вони вважають тіньовим флотом, їм заборонено проходити через територіальні води Європейського Союзу. Цього там немає. Якби вони це наклали, то це означає, що ці суда просто не могли пройти через Данську протоку. І порти Новоросійська, Балтійського моря накрилися мідним тазом. Так, те саме стосується протоки Ла-Манш. Цього немає. Трамп тут взагалі не до чого. Далі. Хто купує досі російські енергоносії, підживлюючи російську економіку? Не американці, а європейці. Це, до речі, теж одна з причин, які задає Трамп європейцям. Як так виходить, ви досі продовжуєте купувати російську нафту і газ. А нам розповідаєте, що ми повинні ще додаткові санкції запроваджувати. Почніть з себе. Я вже мовчу про збільшення витрат на оборону, тому що не всі країни НАТО, наприклад, досі підвищили їх навіть до 2%, хоча це вже давно не актуально, там вже 3% повинно бути. Тому в дійсності, чим може бути корисним цим саміт, це зустріч з Зеленським. Звичайно, що треба підтримувати цю зустріч. Це раз. Далі, я думаю, що повинна бути знову продовжена вимога щодо того, що тиснути на Росію щодо виконання зобов'язань щодо 30-денного перемир'я, про яке Україна домовилася з США та ЄС, так? А з ЄС окремо розмова про те, скільки вони будуть тягнути кота за хвіст і не вживати конкретних дій, а не цієї відвертої балаканини не про що.
Якщо говорити стосовно американських санкцій, ну пам'ятаємо, як Ліндсі Грем і ось цей сенатор-демократ Блументаль закликали Трампа ввести санкції і знову це зробили. Як ви думаєте, чи дійсно це може подіяти якось на нього? Поки що реакцію ми жодної не бачимо. Трамп тільки спілкується з Путіним і хоче його взагалі зробити посередником між Ізраїлем та Іраном. Очікуєте ви американських санкцій? Чи вони, в принципі, не мають такого значення, як ви казали, що головне, аби європейці впровадили?
Не має такого значення. В дійсності, давайте так. Це може теоретично мати вплив виключно на експорт із Китаю до Росії. Тому що китайцям важко буде довести, що труба, яка починається в Росії, закінчується в Китаї, що там якась інша нафта.
Якщо йдеться про нафту по морю, там і підмінюються документи, там і змінюються суда, і переливається нафта в інші танкери, і багато чого іншого. Тому ні, цей закон не був би зайвим, тому що він, ну, достатньо може суттєво справити. Але ж там питання в тому, що якщо країна не, наприклад, купує нафту, вона отримує величезні мита на торгівлю США. А якщо України якоїсь буде імпортувати російську нафту, немає суттєвого товарообігу США, то їй, в принципі, нічого не загрожує, їй фіолетово, що там 5 тисяч відсотків чи 10 тисяч відсотків будуть якісь мита. А такі країни існують в дійсності в цьому світі. Тому це не є в дійсності суттєвим, але, звичайно, було б корисно. І це б вдарило, до речі, по Європейському Союзу, як це не смішно, та? Який досі продовжує купувати російську нафту на 6 мільярдів доларів щорічно.
Ну, вибачте, це, звісно, виглядає трохи лицемірно, коли європейці кажуть, що вони готові нас підтримувати до кінця, а при цьому бачимо, цифри говорять самі за себе. Але хочу повернутися до саміту. Яких ви ще рішень очікуєте? Тому що, крім питань України, мають говорити і про ось цей конфлікт між Ізраїлем та Іраном. І Трамп вже заявив, що він очікує укладення угоди з Іраном. То що може бути теж ухвалене на цьому саміті і чи вирішить це проблему між Ізраїлем та Іраном?
Ну, давайте так. США є безпосереднім учасником конфлікту. Да, вони тільки удають, що начебто вони там не до чого. Тобто бомби, які глибинь, які, ну, ні, ну, звичайно, що ні.
Хоча Трамп каже ні.
Він же обіцяв своїм виборцям, що буде мир, і американські солдати не будуть брати участь у війні, у війнах. Але ж він обіцяв, що союзники США це не будуть робити. Так що у нього все правильно, да? Ну, тобто там не додовбаєшся. Вони постачали зброю Ізраїлю, наприклад, глибинні бомби декілька місяців тому, для того, щоб він міг спокійно бомбардувати ці бункери. Там також була, ну, я бачив повідомлення в пресі, що модернізовані були F-35, для того, щоб вони літали вільно, без дозаправки, теж, звичайно, випадковість і багато чого іншого. Тут питання в тому, що Трамп грає в поганого доброго поліцейського. Він виходить з того, що у Ірану не повинно бути ядерної бомби, а поганий поліцейський Ізраїль виконує це фактично досягнення цієї угоди. Він робить все для того, щоб ядерна програма ну, програма мінімум, а ядерної програми у Ірану не існувала. Друге, програма максимум, що цікавило б Ізраїль, це взагалі зміна політичного режиму в Ірані.
Він зараз б'є, наприклад, по цивільній інфраструктурі для того, щоб там стався соціальний вибух, і вони мають такі можливості. І, ну і так далі. Тому, звичайно, ми повинні розділяти слова, тому що в Україні достатньо примітивно бачать, дивляться на світ, думаючи, що те, що говорять західні політики, особливо східні, воно, ну, публічно, воно має якийсь стосунок до реальності. Ні, так це не відбувається. Але свої цілі от такими ударами Ізраїля по Ірану США добиваються.
Угу. В чому ще, як ви думаєте, може бути такий хитрий план Трампа? Тому що, знову ж таки, бачимо, що російська нафта сьогодні перевалила за $68 за барель. Для нас це, звісно, негативні новини. Чи дійсно Трамп грає на руку Путіну? Тому що, пам'ятаємо першу телефонну розмову, вони ще тоді піднімали питання Ірану. Як ви думаєте, чи пов'язано це?
Де ціни за зростання цін на нафту і Трампу не потрібно. Він же добивався з падіння ціни на нафту. Йому потрібно перезапускати американську економіку. Ми знову таки повертаємося до питання, хто повинен припинити постачання, ну, щоб вони могли експортувати нафту. Це виключно європейці можуть зробити. І Україна, наприклад, блокуючи порти Новоросійська або ударами по нафтовій індустрії Росії, в тому числі, так? І сказати, що він зовсім підігрує, ну це таке теж, знаєте, це у нас багато людей, яким припинили, демократична партія давала гранти, вони мовчали, що робив Байден. В принципі, така сама політика була підтримки Росії і не надавання їй можливості. І тому вони зараз дуже ображені на Трампа і починають розповідати, що Трамп веде питання, що він зовсім хоче дружити з Росією. Ні, не так це питання, так. Він теж не може дати те, що вимагає Росія. Наприклад, коли Росія говорить, віддайте нам 4 області України, то Трамп цього не може зробити і не буде робити. У них чітка постановка питання, що зупинка по лінії розмежування і далі говоримо. А росіяни навіть цього не хочуть робити. Тому ми повинні розуміти, що зростання цін на нафту Трампу теж не потрібно, тому що це зростання інфляції Сполучених Штатів Америки. Зростання цін на нафту – це є закономірний наслідок ударів по Ірану, але якщо подивитися, воно, в принципі, не суттєво зросло. Чи може це скомпенсувати Саудівська Аравія чи інші країни? Я думаю, що можуть. Або чи може це США, наприклад, вивести з режиму санкцій Венесуели, припустимо, можуть. Тобто там є принципи резерви, де можна активно викидати додаткові обсяги нафти на ринок сполучений, ну, взагалі на світовий ринок. Тому, але я не думаю, що це буде, Надовго це таке невеличке зростання цін, тим більше в порівнянні з тим, що там це було там ще років 40 тому, коли там Близький Схід був головним постачальником нафти, це ні до чого особливо і не приводило. Ну, то тоді це було шок. А зараз, коли США є нетто-експортером нафти, їм, в принципі, це і не дуже так сильно б'є, хоча впливає, звичайно, на внутрішню ситуацію на ринку.
То як ви думаєте, вдасться все-таки дотиснути Іран, аби ті підписали угоду, чи до якого, ну, який сценарій ви взагалі тоді прогнозуєте, може бути?
Я думаю, що Ізраїль не зупиниться, тому що вони, як сказали, як ми бачимо угоду. Це коли американські, ізраїльські фахівці присутні в Ірані, дивляться, як Іран висаджує в повітря ядерний об'єкт. В розмови про те, що Іран буде чогось дотримуватися, не буде розробляти, Ізраїль не вірить, і вони, я думаю, будуть дотискати це питання. І угода можлива тільки в такому буде форматі.
Мені ще цікаво, чому ж Росія почала пропонувати себе як посередника між Ізраїлем та Іраном. Макрон цю ідею все-таки відкинув, тому що ця ідея була Трампа, ну він так переповідав після розмови з Путіним. І каже, що Макрон каже, що Росії бракує все-таки авторитету для таких посередницьких зусиль. Чому взагалі це питання постало? Чому Трампа так зацікавила участь Росії як посередника?
Ну, давайте так, ми не знаємо, зацікавило чи ні, знов-таки, не звертати увагу те, що говориться. Тут питання, чи потрібно Росії для того... Ні, давайте так, чи є у них зв'язки в Ірані? Є зв'язки в Ірані. Далі, чи є мотив Росії зробити так, щоб була якась домовленість, щоб були зняті санкції з Ірану, щоб вони могли експортувати нафту? Ні, немає. Далі, чи потрібно Ізраїлю посередник у вигляді Росії? Ні, не потрібен. Як і Сполучених Штатів за великим рахунком, тому що можливості вирішення військовим шляхом питання з Іраном у них є і без посередників. Далі, там купа інших є посередників. І країни Перської затоки, той самий Катар, наприклад, та інші країни, які не будуть так каламутити воду. Тому я не думаю, що там хтось потрібен, але знову-таки, поки не буде вирішено питання з ядерною програмою Ірану, я думаю, що ні до чого це не призведе.
Ну і також хочу з вами обговорити питання, яке прямо на нас впливає, на українців. Це те, що от Телеграф пише, що США більше не надаватимуть зброю Україні, тому що якраз таки курс Трампа, переговори замість зброї. Ми пам'ятаємо, як тоді у нас забрали 20 тисяч ракет для боротьби з шахедами і відправили якраз їх на Близький Схід. Страшно, звісно, питати, що може бути далі. Як ви думаєте, як в цьому аспекті? Чи дійсно Штати відмовляться повністю від військової допомоги нам? Чи ми просто будемо закуповувати за європейські гроші американську зброю?
Ну, давайте так. Україна значно кращої ситуації у порівнянні, наприклад, з 22-м роком, коли, наприклад, Байден припинив постачання зброї на 5 місяців, коли Україна почала звільняти свою територію. Для того, щоб, не дай Боже, не добили швидко Росію, так, не було ескалації. Припинення постачання зброї з боку Сполучених Штатів Америки було системним. Просто, знову таки, раніше гранти роздавалися, про це не говорилося. Тепер грантів немає, і про це відкрито качають істерики, так? І заборонялося бити по території Росії, так? І забороняло бити по штабах на території України російських і так далі. Просто про це ніхто не писав. Зараз ситуація наступна. Немає ще підтвердженої інформації, що Україні точно не будуть допомагати. Це раз. Судячи з усього, Трамп готовий продавати зброю, а не давати. Два. Далі, ми повинні розуміти, що Україна в значно кращому стані у порівнянні з 22-м, 23-м і 24-м роком. Є виробництво власної зброї, яка теж підбільшує і американську адміністрацію, тому що Україна диктує умови, коли б'є по НПЗ російським, по нафтовій промисловості, багатьом це не подобається. Є співпраця з європейськими країнами. І залежність від американців в дійсності вже не така висока в порівнянні, наприклад, з 23-м чи 22-м роком. Далі, нинішня адміністрація не компостує Україні мозок за удари по території Росії. Так? Удари західною зброєю не заборонені. Так? Далі, вперше було використано F-16 і збитий над територією Росії американською ракетою. Ніхто істерик нам не катав, не пробігав зі шмарклями і криками, що виявляється, це ескалація, ви всі да? Тому що так не дозволяєте нам робити щось і так далі. Тому це питання перемовного процесу. Я думаю, що тут питання перемовного процесу, робити свою все рівно зброю в першу чергу треба, і залучати ресурс, в першу чергу європейський і західний в тому числі. Відкривати експорт зброї для того, щоб підтримувались виробничі цикли нашої країни, заробляти кошти, входити в технологічні зв'язки з країнами, які розділяють ризики з нами. Це є Швеція, в першу чергу, Норвегія. Будувати з ними ті ж комплекси з ППО, а може і не потрібно буде від американців, те, що зараз говориться. Тому Я думаю, що спокійніше треба дивитися на цю ситуацію. Далі вести перемовини в першу чергу з американським ВПК, для того, тому що вони ж страждають в першу чергу від того, що Україні там недопостачали зброю. Це коли фокус з відімкнення зброї було, в Європі ж почали менше закуповувати зброю. От. Далі розмовляти з республіканською партією, тому що вони відчувають по опитуваннях, що вони виглядають слабаками для власного електорату. Це буде тиск. Тому це перемовний процес, і нічого страшного тут не буде.
Так, зрозуміло, виглядає, що Трамп же не може, скажімо так, кинути своїх виробників, які заробляють чималі кошти на тому, щоб передавати зброю Україні. Тому, зрозуміло, йому, мабуть, буде це незручно робити. Ви згадували за переговори. Тут якраз таки сьогодні з'явилася інформація, що Туреччина чекає від Росії і України конкретики щодо термінів чергового раунду переговорів. Офіційно поки що ні наша, ні російська сторона це не коментує, але Пєсков казав, що поки що немає про що говорити. Розуміємо, тривають ще обміни полоненими. Росія нам повернула 6 тисяч тіл в межах стамбульських домовленостей. Але чого ж чекати найближчим часом? Як ви думаєте, чи буде про що говорити наступними тижнями? Ну, чи можуть взагалі відбутися ці переговори між українською та російською стороною? І про що ж, який буде предмет зустрічі, на вашу думку?
Та зустрічатися може, переговорів немає. Ну, росіяни показали, що вони не хочуть закінчення війни. Україна говорить європейцям та США. Ми з вами домовлялися про 30-денне перемир'я. Що це так? Давайте організовуйте 30-денне перемир'я і не компостуйте нам мозок. Ви побачили, що росіяни так не так роблять. Так що давайте показуйте вашу силу. А то, пам'ятаю, як всі європейці приїжджали, тут шашками махали, розповідали, які санкції вони там будуть запроваджувати. І де? Вас же опльовують, а не Україну опльовують. Тому нічого не очікую. Я взагалі вважаю, що поки Путін буде при владі, війна буде тривати.
Ну так, я погоджуюся з вами. Вже місяць пройшов з тих пір, як казали, 12 травня. Потрібно, щоб Путін або йде на припинення вогню, або будуть жорсткі санкції.
Там Мерц говорив так грізно, залишилось декілька годин до кінця дня.
Угу.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй, і це ай-яй-яй і продовжує скільки вже місяць бути там. Да, ми чуємо цей ай-яй-яй, да.
Ну і Таурусів навіть не бачимо.
Ну, Тауруси ще невідомо, як вони можуть передати. Це поки що відкрите питання. Але те, що ай-яй-яй іде, це правда.
Ну, поки що ай-яй-яй показуємо тільки ми своїми операціями павутинами.
Ні, ми не ай-яй-яй, це у них ай-яй-яй. Україна б'є з ноги, мовчки, да, і це правильно.
Так, я погоджуюся з вами, що це, мабуть, дійсно найкращі санкції, які можна вводити проти Росії. Тому сподіваємося на нарощення наших виробничих потужностей, аби ми Не залежали від партнерів, а могли бити тим, що у нас є в наявності. Дякую вам величезно за цю розмову. Нагадаю, що говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую.